У Німеччині планують виділити додаткові три мільйони мільярди, перепрошую, євро на військову допомогу Україні. Мова йде про гроші, виділення яких блокував Олаф Шольц. Як передає видання Le Monde, ввечері ймовірний, ймовірний майбутній канцлер Фрідріх Мерц заявив, що завтра, тобто сьогодні, проведе переговори з Олафом Шольцом, щоб вирішити це питання. Він припускає, що гроші, які ще минулого року заморозив діючий канцлер, будуть виділені швидко. Чим, тим часом консервативна та соціал-демократична партії, які ведуть переговори про формування майбутнього уряду, хочуть інвестувати кілька сотень мільярдів євро у зміцнення оборони та економіки країни. Рішення ухвалили на тлі загроз розриву відносин зі Сполученими Штатами Америки. Крім того, ці партії наступного тижня звернуться до Палати депутатів з проханням проголосувати за скасування конституційних норм, які обмежують дефіцит державного бюджету. З огляду на небезпеки, що загрожують нашій свободі і миру на нашому континенті, гаслом нашої оборони має бути «за будь-яку ціну», сказав Мерц. Фраза «за будь-яку ціну» асоціюється з Маріо Драгі, колишнім президентом Європейського центрального банку та екс-прем'єром, екс-прем'єр-міністром Італії. У дванадцятому році, коли єврозона стикалася з глибокою фінансовою кризою, Драгі заявив, що євро буде врятовано за будь-яку ціну. Ця заява заспокоїла фінансові ринки. Ну от, власне, пригадуєте, я вам вже згадував про джавеліни, про які говорив Трамп, про які згадував, до речі, Володимир Зеленський у своєму записі. Я вам хочу сказати, насправді, цей запис в мережі X Володимира Зеленського, він дуже добре і вправно зроблений, мені здається. Тому що раз є гарна відсилка на джавеліни. І, ну, знаєте, хотів Трамп почути, що він величний. Так от, з дві тисячі вісімнадцятого року по грудень двадцять першого року Збройні сили України отримали від Сполучених Штатів Америки сімдесят сім пускових установок протитанкового ракетного комплексу «Джавелін» та п'ятсот сорок керованих ракет до нього різних версій. За президентства Трампа Україна отримала в дві тисячі вісімнадцятому році тридцять сім пускових установок та двісті десять ракет, а у двадцятому році десять пускових установок та сто п'ятдесят ракет. Рахуємо, це виходить навіть не півсотні джавелінів. А що казав Трамп, нагадаємо, він казав наступне, що саме його допомога і саме те, що він зробив, допомогло українцям зупинити, я цитую, сотні танків, які прямували на Київ. Нагадаю, в перші дні повномасштабного вторгнення росіяни беззастережно їхали на танках, колонами. Колони були просто приголомшливі, там шістдесят танків, то й більше. Там і, ми розуміємо, в цій колоні були і автомобілі, які, якими дозаправляли ці танки. Там були і іншого характеру техніка. Ми розуміємо, що вони планували довго проїхати, зупинитися в Києві, провести парад, тому що там і форма була. Але до чого я веду? Що працювали наступним, наступним чином наші сили оборони. Пригадуєте, ми вже зараз забули, що таке Байрактар. А на початку повномасштабного вторгнення Байрактар виконував дуже і дуже феноменальну е, і важливу місію. Наші сили оборони робили наступне. Вони використовували Байрактар, от вони на, били по старті колони, так? По, по авангард колони, перші автомобілі, першу бронетехніку і останню. Ми розуміємо, в такому випадку ця колона була змушена застопоритися, ну і тоді вже розносили усіма ем, засобами, які були доступними, цю колону. Таких колон було знищено немало, ну і, звичайно ж, використовували джавеліни. Ну, але не в такому е, сенсі, як це подав Дональд Трамп. Associated Press каже наступне, що зупинка військової допомоги Трампом може бути не смертельною для України. Призупинення військової допомоги адміністрацією президента США Дональда Трампа не означає, що оборона України швидко посиплеться. Але це серйозний удар, який загрожує зникненням деяких із найефективніших видів зброї з арсеналу Збройних сил України на полі бою і посилює тиск на Київ, щоб той погодився на мирну угоду. За словами представника Пентагону, наказ Трампа про припинення допомоги охоплює і ту, яка вже була схвалена і прямувала в Україну. Представник Пентагону, який говорив на умовах, звісно ж, анонімності, сказав, що незрозуміло, яку саме зброю і який обсяг допомоги було зупинено, навіть з урахуванням того, що вже їхало до Києва. Видання пояснило, що від початку війни США використовували два основні способи надання Україні допомоги: президентський дозвіл на взяття зброї із запасів Пентагону і швидке відправлення на фронт в Україну, та ініціатива з надання допомоги у сфері безпеки в Україні, яка використовує довгострокові контракти для відправки зброї. Це пі ді ей і ю ес ей. Ви знаєте, пі ді ей – це президентська ініціатива, ю ес ей – це, от, власне, замовлення, законтрактовані е- <clears throat> домовленості, так? І, відповідно, розуміємо, що друге йде значно довше, ніж перше, тому що зі складів взяти, умовно кажучи, раз-два, і от воно вже йде, а склади потужні в США, а виготовити це потрібно час. Чиновник сказав, що деякі види зброї, схвалені адміністрацією Джо Байдена, які постачають через президентський дозвіл, потрапили під заборону від Трампа, але жодних інших подробиць немає. Наприклад, незрозуміла доля пакету допомоги на п'ятсот мільйонів доларів, схваленого Байденом перед закінченням його каденції. Він включив ракети для протиповітряної оборони, системи перекидання боєприпасів та інше обладнання. Проте наразі невідомо, яку частину пакету Україна вже отримала, а яку було призупинено. Також незрозуміло, чи вплине наказ Трампа на будь-які контракти, які були схвалені під час роботи адміністрації Байдена.
Дії С Ш А не матимуть негативного впливу на поле бою, де Зе Се У щосили намагаються зупинити невпинний російський наступ на Донбасі. Українські війська сповільнили російське просування вздовж лінії фронту, де Росія набирає силу ціною величезних людських і матеріальних втрат, написало видання. Журналісти зазначили, що насамперед припинення допомоги послабить протиповітряну оборону і завдасть шкоди здатності Україні вражати російські цілі далеко за лінією фронту. За словами Патріка Беррі, експерта з військових дій з університету Батта, Україна вже відчуває брак ракет для американських систем «Петріот», які мають вирішальне значення для захисту міст від російських повітряних атак. Проблема в тому, що багато чого з того, що постачають С Ш А, це те, що Європа та інші країни не можуть надати в короткостроковій перспективі високоякісні речі, сказав він. В Україні є запаси артилерійських снарядів та інших боєприпасів, і країна наростила своє виробництво безпілотників, які зараз є одними із найважливіших видів зброї. Видання зазначило, що трохи більше половини військової техніки, використованої Україною, виробляється всередині країни. Чалмерс, експерт Руссі, сказав, що українці наростили своє оборонне виробництво і впроваджують інновації з неймовірною швидкістю, через тиск, якого вони зазнають. Вони протримуються досить довго, але це матеріальний удар. І це також виклик для Європи, констатував експерт. Призупинення військової допомоги. Нагадаю вам, що четвертого березня, власне, стало відомо, що Білий дім зупинив допомогу Україні. Також четвертого березня ввели, Дональд Трамп ввів мита для мексиканців і канадійців, ну, Мексики і Канади, але, очевидно, вже його міністр каже, що, ви знаєте, напевно, що доведеться скасовувати найближчим часом, ну, тому що там на три кома чотири трильйони американських доларів обвалився їхній ринок, їхні компанії через такі от недалекоглядні дії ем, Дональда Трампа.